Кам'янець активно ставився кожен четвертий, зараз вже трохи менше. А 91-го, нагадаю, незалежність України підтримали понад 90% українців. Утім, віра в державу зростає, про це та інше Юліанна Саух.
Вона вже має право виходити заміж, сідати за кермо і обирати собі владу. Україна досягла повноліття. Але 18 років повноліття не завжди. Українці зрілою свою державу не сприймають навіть однолітки.
Ну, во второй класс можно переходить. 7-8.
7-8 лет.
Ей сейчас где-то лет 5, не более.
А почему?
Стремится, но не делает того, чего надо. Не хочет и не умеет.
Старші про іменинницю трохи кращої думки.
Ну, пока лет 10, наверное. Как будто желание есть, но еще не может самореализоваться.
Если посмотреть с политической точки зрения, так я думаю, Украине не более 5-6 лет. Что касается экономической стороны, я думаю, что Украине, наверное, лет 10.
Довіри до такої малої дитини українці не ймуть. І, спостерігаючи за її недолугим дорослішанням 18 років, дійшли висновку – розраховувати можна лише на себе. І це головна зміна, кажуть соціологи, від радянського колективізму до якомога більшої особистої незалежності.
Люди перестають довіряти соціальним інститутам. Взагалі не тільки офіційним інститутам, а й неофіційним інститутам, партіям, церквам, профспілкам і так далі.
Близько 70% респондентів заявили, що вони або самі намагаються вирішити справу, або звертаються до своїх знайомих родичів, або навіть є такий відсоток, там 17% сказали, що коли у них виникають проблеми, вони звертаються до кримінальних структур.
І лише 12% можуть похвалитися, що їм чимось зарадила в проблемах держава. Бо не про те дбає, дослідили соціологи. Із державних проблем українців найбільше цікавлять ближче до власного тіла – економічна криза, політична нестабільність, зарплати і пенсії, охорона здоров'я. Із величезним відривом стосунки з НАТО, ЄС, проблеми Криму, стан демократії, свободи слова і найменше визнання світом Голодомору. Це якщо взагалі питають про державу. Якщо ж йдеться про найбільші турботи життя, про неї згадують чи не востаннє. Здоров'я, родина, самореалізація, добробут дітей, цікава робота і її оплата – такий нині рейтинг цінностей українців. Держава і її незалежність на нижніх щаблях. Хоча є для іменинниці й радісна звістка – в останній рік байдужих до неї поменшало.
Рік тому майже кожен четвертий негативно ставився до незалежності України, але цього разу тільки 19,8.
Соціологи нинішній вік держави оцінюють найвище, але й вони не визнають за нею зрілості.
Україна – це 18-річна інфантильна дитина, скажімо так. Причому з багатьма хворобами, які потрібно лікувати, а не заганяти їх у хронічний варіант.
Що робити, знає Галина Йосипівна, яка вже виростила дітей і нині виховує онуку.
Ну що, робити? Треба робити і робити, щоб можна було країну підняти.
Працювати в Україні дозволено ще з 16 років. Юліана Саух та Іван Павлович, ТСН 1+1.